Вітаю на моєму каналі Готуй як Таня. Так, ну що, які потрібні нам продукти? Перш за все фарш. Так. От ми одразу його, я взяла пів кіло свинини і пів кіло куриці, але ви можете брати який завгодно. Так, фарш, яйця, булка, батон, картопля, цибуля і ось такі вафлі, так, для наших бризолів. От, якщо такі вафлі ви не знайдете, то можна використати вафельні коржі, теж понамазувати і порозрізати або квадратиками, або трикутниками. Значить, зараз ми замочимо наш, нашу булочку, батон, щоб воно розмокло, так? Ставимо, можна в молоці, можна в воді замочити. Значить, спочатку перемішуємо ми фарш, з'єднуємо яєчко, спеції, сіль, так, перчик, там додаємо чесничок за бажанням, що ви хочете. От. Різні спеції за смаком. Беремо блендер. Сюди ми нарізаємо картоплинку, так, і цибулинку. Цибулинку. Ці яйця відодвинемо і беремо так воду, витискаємо або в воді, або в молоці замочуємо. Так. От, і перебиваємо це все блендером в однорідну масу. Висипаємо це все ми у фарш наш і перемішуємо до однорідної маси. Так, тепер беремо яєчки, розбиваємо в якусь мисочку. Я поки розіб'ю чотири, але я знаю, що це мені їх не вистачить, тому буду додавати. Просто підсолю трішки яєчки наші. Так? Ну, так, треба буде ще, я вже бачу, що мені не вистачить. Беремо вафельки, так, ось дві штуки, так. От. Кладемо, розділяємо, кладемо сюди начиночку нашу.
Отак розрівнюємо гарненько, накриваємо і обвалюємо в яєчку і обсмажуємо на сковорідці. Я спочатку нароблю, щоб одразу готові були, поки будуть смажитися перші, я на, нароблю других. Так от. Дуже смачно виходить. І вони соковиті виходять. Ну. Ось такі у нас гарненькі брізолі з вами виходять. Дуже смачно. Фаршик всередині просмажується під кришечкою. От, і за рахунок вафельки і яєчка кляра зберігає свою соковитість всередині. Так, ось і приготувала я брізолі. Остання сковорідка досмажується. І зараз буду Поліночці готувати обід. Приїхала дитинка з літнього табору. Вчора запікала картопельку. Дивіться, теж рецепт буде на каналі. Я підігріла, Поля у мене сала не їсть. Але тут підчеревина, але вона теж не хоче, тому я їй окремо покладу картопельки, бризолі. Я вже айсберга поклала. Так, нашу ще помідорчики і огірочки. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.